Поговоримо про щастя. Кожна людина в цьому світі, вона бажає бути щасливою. Всі хочуть бути щасливими, радісними, задоволеними цим життям і жити повноцінне життя. Але чомусь дуже багато людей нещасні. Багато хто не може спокійно спати по ночам, потрібно пити антидепресанти, якось заспокоїти свою душу, свої нерви. Чому ж так відбувається? Що людині не дай, а все одно нещасна? Як так відбувається? В цьому відео хочу про це поговорити. Навіть дивлячись на своє життя, дуже часто думаю, що якась матерія зробить тебе повноцінно щасливою людиною. От, наприклад, я мріяла щось купити, я це купляю і думаю, ну от в цьому щастя, тільки чогось цього щастя вистачає на півгодини, а потім знову якась душевна порожнеча, щось знову не так, засинаєш або прокидаєшся в поганому настрої, незалежно від того, що в тебе є. Тобто, коли людина намагається знайти щастя, от я собі куплю, я так мріяла про м'якенький диванчик в своїй квартирі, чи я мрію про квартиру, чи про, чи про машину, чи про дім, про якусь одежу, їжу, подорож. Ну, я думаю, що ось це все матеріальне, фізичне зробить мене щасливою. Або люди, які знаходяться поруч зі мною, от мені здається, що на сто відсотків мій чоловік має зробити мене щасливою, і це він винний, якщо я нещасна, бо він мене не робить щасливою. Або мені здається, що мені треба дитина. Я нещасна, тому що в мене немає дитини. Тобто, коли я фокусуюся на фізичний світ, на цю матерію і намагаюся, щоб хтось або щось зробили мене щасливою, це утопічний проіграшний варіант. Тому що щастя, воно йде зсередини, воно має бути в моїй душі. Монополія щастя, воно є в Бога. Тому люди нещасні, тому що вони ставлять щось вище за Бога. І тоді приходить повна така порожнеча, незадоволення, біжиш, біжиш, очі розбігаються, ти думаєш, що ти ще те купиш, а потім те купиш. Буде радості, просто неймовірно, от я сама буду щасливіша. Ніяка матерія не робить людину щасливою, тому що монополія і автор щастя – це є Бог. Тому кожній людині треба вивчати Слово Боже, знаходити час на спілкування з Богом, на молитву, народитися від Бога, народитися згори, щоб народитися від Духа Святого. І тільки тоді ми реально зможемо зрозуміти, що таке повноцінне щастя, коли ми будемо у волі Божій. Тільки церква, вона вчить, що щастя, воно починається з мене, зсередини, і що постійно треба формуватися, енергію життя та сили витрачати на те, щоб духовно формуватися, змінювати себе, а не когось, і думати, що хтось мене зробить щасливою. І саме церква, вона вчить змінювати свій характер, тому що ем, да, кожна людина, це дуже легко гордитися, пліткувати, показувати свій характер, йти на поводу свого характеру, йти на поводу своєї плоті й душі, нікому не підкорятися, не підкорятися на роботі, не підкорятися чоловіку, не підкорятися там діти, батькам, не підкорятися Церковній владі, священникам, нікому не підкорятися. То, що хоче душа, те я й роблю, що хоче плоть, те я й роблю. І це мій такий характер, і я його змінювати не хочу, і я просто живу як хочу. Е, та це кожен так може робити. В цьому нема героїзму, в цьому слабкість, тому що, ну, просто те, що така я, і все, я не буду змінюватися. Насправді, справжній героїзм – це коли я змінюю свій характер, коли я смиряю свій характер, смиряю під Слово Боже, так як каже Слово Боже, я так і живу. Підкоряюся чоловіку, підкоряюся священнику, в церкві, роботі підкоряюся. Тобто, смиряючи свій характер, Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Смиряючи свій характер, шукаючи Господа, ми тільки тоді будемо повноцінно щасливими людьми. Пропоную вам підписуватись на канали в Телеграмі Салтаненко, разом з нами вивчати Слово Боже. Якщо потрібно, напишіть мені, я з радістю з вами буду спілкуватися, молитися за вас. Та давайте шукати щастя в Господі, тому що ніяка матерія не дасть внутрішнього щастя, і взагалі всі сфери життя, вони налагоджуються тільки з Господом. Тому ставте ставку на духовне і будете щасливі.